Всем привет! Вот я с лисами тут возюсь.
Вітаю всіх! Ми зараз будемо з Ксюшенькою віршики читати. Отака дуже книжечка надзвичайно гарненькі тут малюночки. Цю книжечку я, мабуть, років дванадцять назад купляла для своїх старших діток і читала. Тут такі віршики. Вони такі, ой, до душі прям надзвичайні. Слухай, моя хороша, я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх скликаю, а ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. Колядочки такі маленькі. Так, другий віршик, Ксюшечка. Бігла мишка по льоду, загубила коляду, а ти біжи позбирай, буде шишки, коровай. Оцей віршик мій Владик вчив, коли був ще маленький, вивчав. І я, я теж так пам'ятаю, і оцей теж віршик, я маленький пастушок, теж він вчив, він на Спас ходив колись дуже давно. І вони передягалися у ряжених, він був пастушком. Я ще пам'ятаю своєї матусі шубу кролячу йому одягала, в нього була така ем, цікава сумочка, як у пастушка. Шапку ми таку йому теж е, кролячу знайшли.
Как украяться?
Ну, такі шапочки з кролика, да, і шуба рижа була.
Из кролика что? Как из кролика?
І вони ходили, колядували е, по частному сектору в Запоріжжі, і всі пригощали, хто цукерками, гроші давали, і ще й за стіл садили, до нас теж приходили діточки. Я пам'ятаю, я піцу ще зробила. Ой, було весело. Такі були часи, коли були старші, маленькі, такі безтурботні були часи. Але все буде і у нас добре, Ксюша, да? Маленька Ксюшечка теж хоче е, побачити, що в Україні є гарного, надзвичайного. Ми ще Ксюшу навіть не водили в зоопарк ні разу, так як війна почалася. І з цими, да, з цими оціми новинами, з цими оце, що твориться. Але ми все надзвичайно, я думаю, все, все буде. І театри будуть, і будуть у нас якісь, мабуть, події цікаві, поїздки, все буде. Минеться все погане, буде все хороше. У нас і люди добрі, працьовиті, і багато цікавинок. Зараз закриті театри, все закрите. І Ксюша давно вже в дитячий центр просить її повезти. Ну, поки що, поки що не веземо.
Еще.
Зараз ми з Ксюшечкою віршики і загадочки розгадуємо. Ну що, слухай, Ксюшенька. Так, дуже хороша книжка, оця жовтенька. Супрун тут.
Я хочу спать на ней.
Дуже віршики класні. Дістає собі горішки на густих зелених гілках, обриває тихо шишки на сосні руденька.
Белька.
Правильно. От видишь, як молодець.
Зайчик у мамы есть, не у меня.
Ага. <laughs> Хорошо. Я свого маленького брата доглядати дуже рада. Буду пестити й навчати, справжня нянька для зайчати.
Ну я же говорю, надо, как я говорю, по-человечески. Привет. Вот так по-человечески говорили. Это нос не догодишь, котик, это молоко любит.
<laughs> Що за диво Мурчик мій, сірий котик дорогий, вміє весело він грати, гарних пісеньок співати.
Да вот так.
Кожушок на нім м'якенький, а хода його легкенька, тихі лапки, гнучка спинка, очка ніби дві вуглинки, Мурчик. Мурчика зате люблю я більш за все, ляльки шаную, що ми, друзі, нерозлучні, нам ніколи вдвох не скучно.
Лучше не скучно. Ну, по-человечески говори.
Ні, це не загадка, це. По-человечески это как? На російській мові?
Как я, как я говорю.
По-человечески.
Как, да, ну как я говорю.
Ксюха. Ну, Ксюш, надо і українську, і російську знати, надо ще й англійську знати, надо багато мов вивчати. По-человечески. Ох і Ксюха.
Это.